Товариство, доброго здоров'я всім. Сьогодні працював я на своїй пасіці. Сьогодні, вчора. Ось так сім'ї працюють. Вже десь покидав корпуса, щоб бджілки мали де розташовуватися, тому що сім'ї порозросталися. Даю їм роботу, оскільки вже почали тягнути маточники. Погода після дощів потепліло. Багато бджоли вийшло. Сьогодні були гарні обльоти молодих бджіл. Ось давайте зразу так наглядно покажу вам. Ось тут, де вже є корпус. Поставив рамки минулорічні. Ще поки що не ставив нові 145 на відтяжку, тому що такого взятку великого немає. Але хай з цими працюють. Вже як трошечки піде акація, тоді буду кидати ще корпуса на ті сім'ї, де ще немає, де ще поки процес розвитку триває. Ось та як ось ця сім'я, та як ось ця сім'я. <clears throat> На тім ряду також ось тут сімейка. Звідси я взяв, раніше поставив пів української рамки. От, і з засівом із бджолою поставив цей вулик нуклеус на дві сім'ї, який в мене буде працювати. Вони собі маточку виведуть, скажімо. І ще поставив в деякі вулики також по пів української рамки, щоб вони були готові підселити цю сім'ю. Ну, це не сім'я, це нуклеус для того, щоб виводити матки. Поки що запустився без матки. Запустився так, що вони вивели матку самостійно. От, і сюди буду докладати півукраїнські рамки з розплодом. Але зробив також відводок. Зробив відводок ось цей вулик. Тут маточний відводок. Забрав з цього вулика маточку і поселив в той, зробивши відводок. Тут цю сім'ю я вже, певно, що казав в якомусь відео, зробив вихователькою. Ось тут вже сьогодні поставив рамочку, поклав Скажімо так, вже на відтяжку для того, щоб вивести матки, зробив підселення яєчка. От і дивлюся, що наче вони там не почистили ще від ранку. Думаю, що все буде гаразд. Ну, хоча б кілька, щоб маток вивести. Перші спроби, я думаю, все буде вдало. Ну, будемо пробувати в крайньому разі. Цей вулик ще поки що не вчіпляв під пильцеуловлювач, тому що нехай трошечки носять собі, а десь вже певно, що до тижня, за тиждень часу я вже вчеплю сюди також пильцезбирач. Трошки назбирав пилку. Вчора дуже мало, сьогодні значно більше пилку було. От, і до вечора, думаю, вони ще наносять, тому що бджілки активно працюють, активно носять і пилок, і медок. Хоча такого аж цвіту немає дуже. От бачимо, пішли бджілки з обніжкою. Тут пробивається. Тут також, ну, обліт був десь приблизно годину тому, коли дуже активно бджоли вилітали. До речі, з відводка від вчорашнього дня там практично вони не літали. Сьогодні аж обліталися і вже бачимо, біля льотка бджілка працює, літає. Трошечки розширав сім'ї вощиною. Великі там, де потрібно було, де ще була десь заставна, забирав заставну, розсував, закладав рамки. І, ну, раніше також закладав, бджілка працює, відбудовує. Звичайно, хочу сказати якийсь відгук про першу вощину, яку я купував, на вощу ви бачили. Ну, гризуть її трошки. Не знаю, в чому причина. Одні вулики гризуть, другі не гризуть. Тут одні сім'ї гризуть, другі ні. Чи це залежить від того, що взятку не було, чи то залежить від самої вощини. Ну, далі будемо спостерігати, будемо бачити, тому що ще десь рамок 50 в мене є, чи більше навіть, з такою вощиною. Бачимо, як сімейка працює на рахунок обніжки. Носять гарні такі великі катульки. Хай носять. Нам це потрібно. Потрібно, щоб потім можна було їм чимось їх побалувати. Побалувати новою вощиною. Ну, як правило, вже надалі я буду старатися свою вощину. Подивимося, як покаже у нас сезон.
Ну, бачу, що своя вощина, яка минулорічна ще залишилася не відбудована, набагато краще йде в роботу, наче порівнюючи з зараз куплену вощину. Ну, я це розумію, тому що там багато добавок різноманітних, які шкодять бджілкам, вони це відчувають і починають гризти там, і так далі. Ось такі, друзі, така робота. Кілька днів у нас погоди. Я думаю, що все буде чудово стосовно, бачимо, тут вже бджілка прийшла, ще не долетіла. Стосовно збору пилку. От, і взагалі розвитку сімей. Ще залишився в мене той не заселений, але певно, що я буду чекати вже, як вийдуть матки. І тоді буду робити повним ходом відводки, щоб збільшувати свою пасіку. Ну, якби можна вже робити, але не хочу на безматочні робити відводки. Один зробив маточний для того, щоб зробити сім'ю виховательку. А так загалом далі не буду поки що збільшувати об'єми за рахунок безматочних відводків. Буду намагатися вже працювати з матками своїми, виводити матки. Так. Ось така, друзі, справа. Пасіка вже більш ожила, вже така набирає, скажімо так, оборотів. Шкода, що на період цвітіння саду погоди не було і фактично бджола не мала де працювати. Ну, на зараз є ще кульбаба цвіте, ще інші трави, квіти цвітуть, тому то думаю, що трошечки вони ще собі наносять, ну і мені пилку хоча б. І плюс ріпак. Ну, я не знаю, де в нас тут поблизості ріпак. Чи є близько, чи далеко. Ну, це вже діло їхнє, вони собі знайдуть. Добре, друзі, всім дякую за увагу. Постараюсь надалі також знімати свою роботу. От, а сьогодні особливо такого нічого дуже сильно не робив. Я ж кажу, більше оглянув сім'ї, порозширював за рахунок вощини. Ну і на тому все. Все, всіх гараздів вам, гарного сезону, бувайте!